Відпустили його на, на два дні. Назад він поїхав. І не... з- Так дзвонили, заговорили з ним, все. А після того більше нічого.
Відповідальний, він такий просто, ну, хлопець був, допомагав всім, він строївся. Його так забрали просто нагло. Він солдат ніякий не міг бути. Ну, який він солдат, як він стройкою займався. І так його забрали, і вже немає чоловіка. Сьогодні похоронимо його.
Хороша людина. Людина дуже хороша. Роботяга хороший. Хазяйство тримав.
Мені допомагав, я йому допомагав. Дуже хороший був.
Ну, я його пам'ятаю взагалі таким усміхненим, таким Петя, Петя, він такий Петрик, Петрик, ми казали. І дуже, ну, важко, важка така втрата. Він такий спокійний, хороший, покладистий.
Це безвідмовна людина. Він завжди був усміхнений, завжди з посмішкою на обличчі. І ну, що б його хто не просив, він ніколи не відмовляв. Настільки добродушною людиною був взагалі для своїх односельчан, намагався допомогти у всьому.
Наших воїнів потрібно пам'ятати і пом'янути, скажімо так, тому що вони віддають своє найдорожче – це життя.
І зараз прийшла просто як до воїна віддати шану. Все, хай з Богом спочиває.